Михайло, підкажіть, де навчитися писати скрипти? Я б сказав так, навчитися писати скрипти можна лише на практиці. Написавши, навчити вас скрипти писати може будь-який курс по написанню скриптів. Користі він не має ніякої сили, якщо ви його не опробуєте, якщо ви його не обкатаєте на практиці. Тому який скрипт написати, вам у цьому може допомогти навіть чат GPT. Ми, наприклад, у нашій практиці використовуємо чат GPT для того, щоб складати такий костяк, шаблон такий скрипта, який на практиці його застосувати не можна. Але якщо його як страву таку, якщо його посипати там якимись дрібницями, якимись моментами, фактами, якщо, наприклад, знати, як цей костяк такий, як такий шаблон, який вам прописав навіть чат GPT або будь-яка інша там нейронка, їх багато зараз, як його саме, які моменти, які елементи до скрипта дієвий, у нього повинна бути певна структура. Ось якщо ви цю структуру скрипта, ви її розумієте, ви розумієте, якою вона повинна бути, ви її десь або вивчили, або вас хтось індивідуально цьому навчив, або ви на курсах десь навчилися, або ви просто навіть подивились, грубо кажучи, там десь на Ютубі, або навіть у таких ефірах, розумієте, як скласти промпт, який по цій структурі допилить ваш скрипт, який вам видала нейронка, ви зможете отримати, в принципі, те, з чим можна йти до клієнта. Але чи буде це заходити, дуже багато проблем. Коли гадають, що теоретично все виглядає правильно, а на практиці це виглядає так, що ти якусь біліберду написав, по якій з людиною спілкуватись не можна, бо там немає ніякої послідовності діалогу, немає ніякої вибудованої комунікації, немає ані відкриття скрипту блоком питань, це потім робота з запереченнями, якщо вони є, це пропозиція, або одразу пропозиція, потім робота з запереченнями. Насправді це повинно бути зміксоване. Якщо цього немає, то без цього ніякий скрипт.